Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Як розпізнати некомпетентного майстра? Перший червоний прапор – це, звичайно, коли тебе дуже зазивають, нав'язують свої послуги. А ще кажуть, що всі прогнози справджуються на 100%. Ще один прийом – це налякати людину, сказавши їй, що на ній порча, яку треба терміново зняти. Від таких майстрів краще одразу тікати. Також зараз у соцмережах дуже популярні так звані загальні розклади. Правда в тому, що розкладу для всіх не існує. Тому майстер, який пропонує універсальне рішення для всіх, скоріше хороший маркетолог, а не таролог. Тому не варто боятися звертатися до Таро за допомогою. Головне лише пам'ятати основні правила. Вибирай хороших і перевірених майстрів. Не стався до Таро, як до чарівної пігулки, яка вирішить за тебе всі проблеми. Хочу нагадати. Карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.